Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми створимо, поговоримо про те, як з використанням смартфона створити невелику програму з розгалуженнями, де ваш персонаж буде показувати, якого ж кольору він торкається. Спочатку, звісно, відкриємо Scratch. Scratch, знайдемо його в мережі інтернет. Далі перейдемо на сам сайт Scratch. У мене ось він перший, Scratch Meet. Переходимо за посиланням, далі натискаємо на кнопочку «Розпочати творити», якщо ви ще не зареєстровані. Якщо ви вже зареєстровані, то тут вгорі шукаєте свій аккаунт. Так, ось тут буде десь ваш аккаунт, і обираєте «Створити новий проєкт». Або повертаєте смартфон і шукаєте вгорі кнопочку «Створити». Отже, проєкт ми створили. В цьому проєкті ми з вами перше, з чого почнемо, з того, що А, ну, по-перше, можна налаштувати мову, якщо у вас не українська мова. А, далі, якщо ви вже працювали над цим, ой, помилилась, розпочати творити. Головне не натиснути на кнопочку назад або не вийти, якщо ви не зареєстровані. Тому, якщо працюєте зі смартфона, краще зареєструйтесь. А, далі закриваємо. А якщо ви працювали над проєктом раніше, то от ви можете завантажити з вашого комп'ютера, вибрати. Якщо ж ні, то починаємо створювати. Починаємо з того, що обираємо сцену, обираємо тло і спробуємо намалювати наше тло. Для цього візьмемо прямокутник, квадрат, візьмемо, щоб без межі він буде, і тут виберемо колір нашого квадрату. Наприклад, у нас буде там червоний квадрат, точніше не квадрат, а прямокутник. Беремо стрілочку, його переміщуємо там, де він має бути. За куточок можемо збільшити за потреби. Далі, цей квадрат можна, наприклад, скопіювати і вставити ще один. Ось скопіювати. Ні, це ми просто скопіювали, вставили, розмістили нижче. Це для того, щоб всі квадрати були приблизно, точніше, всі прямокутники були приблизно однакового розміру, щоб нам не доводилось їх розмір налаштовувати кожного разу. А тепер перефарбовуємо. Натискаємо на квадрат і обираємо колір заповнення для того квадрату. Наприклад, цей буде синій, цей буде зелений, але давайте трішечки темніший, а цей буде, наприклад, жовтий. Прогорнемо трішечки ліворуч. Гортати вліво-вправо, нагадую, ми можемо там, де фіолетовий колір фону, або той світло-блакитний колір фону. В інших місцях нам буде це складно зробити. Прогорнемо, подивимося, як на сцені це виглядає. Ну, начебто непогано, кольори є, виконавець є. Тепер додаємо код. Переходимо до коду. Першу команду додаємо з групи події, коли зелений прапорець натиснуто. А далі наступну команду Із групи керування, а це буде неповне розгалуження, якщо то. Додамо їх одразу чотири. Далі. А далі заходимо сюди і розуміємо, що ми не для того створюємо. Добре, обираємо нашого спрайта, тому що ми створювали для сцени, а в сцени немає необхідних команд для нас, тому вибрали спрайт і починали, почали створювати знову. Керування, якщо то. Далі із групи датчику обираємо торкається кольору, усі місця додаємо. І з групи вигляд додаємо команду говорити дві секунди, усі місця. А далі працюємо з кольорами. А, ну, в першу чергу натискаємо на колір, натискаємо на піпетку, обираємо потрібний колір. Натискаємо на вільному місці. Натиснули на колір, обрали піпетку, вибрали колір, натиснули на вільному місці. Теж піпетка, колір, піпетка, колір. Все, є. Кольори ми вибрали, тепер залишилось тільки написати, а які же ж там, які там кольори. Тут у нас синій, тут у нас жовтий і тут у нас зелений. Написали. Так, тепер вгору протягнути там, де світло-блакитний фон, можемо перетягнути. Тепер можемо, ось так виглядає зараз наша програма, і можемо запустити, подивитися, як вона буде виконуватись. От вона говорить червоний, синій, жовтий, зелений. Як думаєте, чому? Тому що наш виконавець торкається усіх чотирьох кольорів, тому всі чотири кольори називає цей персонаж. Якщо тільки одного кольору торкатиметься, то тільки один колір назве. Наприклад, так як червоний і жовтий. Але також було б, я думаю, було б цікаво, якби наш виконавець міг переміщуватись туди, де ми будемо натискати, і там теж називати колір, який є в тому місці. Для цього ми маємо використати команду з групи керування завжди, обгорнути це все цією командою. Далі додамо команду із групи рух, а, точніше, так, з групи рух слідувати за вказівник. І далі маємо ще додати команду, декілька команд. Перша з них, якщо то, я спеціально витягла ось те все, щоб його приєднати після цієї команди, якщо то. Що ми порівнюємо? Якщо відстань від вказівника миші, відстань до вказівника миші, це ось першу ячейку поставили, відстань до вказівника миші більше десяти, Тільки тоді наш персонаж, щоб рухався, переміщувався на якусь кількість кроків. Наприклад, на десять або навіть на, там, на п'ять, наприклад. Поставили кількість кроків. Зараз наша програма виглядає ось таким чином. І давайте подивимося, як вона буде працювати. Запустили. На жаль, наша програма не зовсім працює, тому що у нас команди використовуються говорити дві секунди. Отже, протягом двох секунд наш виконавець говорить, і це блокує виконання нашої програми. Тому видаляємо команди е, говорити дві секунди, додаємо команди говорити. Ще давайте скасуємо. Давайте тут, якщо ми тут довго будемо натискати, десь має бути скасувати кнопочка. Скасуємо. Скасуємо для того, щоб завантажити цей проєкт, який у нас зараз є. О, є. Тепер натиснули сюди, вивантажити на ваш комп'ютер. Це я довге натискання, не просто коротко натиснула і все, а довго натискала. Отже, один проєкт ми зберегли. Для другого проєкту ми дійсно видаляємо оці всі команди, додаємо просто команди «Говорити» і обираємо, вказуємо кольори. Прогорнемо догори, там, де світло-блакитний фіолетовий фон. Зараз наша програма виглядає ось таким чином. І подивимось. Ну, тепер дійсно, коли ми натискаємо, там, де ми натиснули, наш виконавець називає потрібний нам колір. Єдине, що якщо ось тут зелений воно називає швидше, ніж синій, тому що коли він одночасно торкається синього і зеленого, буде використ... показаний той колір, який нижче серед усіх наших команд. Ну, а так, загалом наша програма теж працює. Зупинимо її, збережемо. І далі можемо ось ці два файли надіслати. Вони у нас збережені, мають бути у завантаженнях. Відкриваєте завантаження і через завантаження можете надіслати. Або ж через, вибравши електронну пошту і вибравши кнопочку «Прикріпити». Чекатиму на виконані вами завдання і до зустрічі в наступних відео.